Доброго дня, такі ноутбуки вже приходили, відео знімав. Ось стан ноутбука. От такий стан у нього. Як новий даний ноутбук. Перекидаю. Ось. Такий у нього стан. Так, давайте відкриємо і подивимося його далі. От. Зараз на лампу наведу, зніму поближче, щоб воно мені в очі не світило. Ось так. Це стан даного ноутбука. І матриця. Матриця HD у даного ноутбука. Вона сенсорна. Сенсорна, бачите. Він має на борту диск 512 ГБ, 8 ГБ оперативної пам'яті, 12-дюймовий. Так, я зараз лампочку, наверное, чуть-чуть уберу, щоб вона не мішала. 12-дюймовий сенсорний екран. Далі давайте подивимося диспетчер задач. Так, продуктивність. І подивимося процесор. Процесор у нас 2 ядра 4 потока. Він от 1,5, по-моєму, до 2,9 частота його доходить, 8 ГБ оперативної пам'яті. Диск у нас, як я вже сказав, 512 SSD-шний і відеокарта Intel HD Graphics 515. Доволі таки непогано. Сам ноутбук як новий. Він має порти Type-C. От, бачите його. Ну, USB-шного виходу тут немає, відразу скажу, тому що він дуже тоненький. Ось такий він. Є Type-C виходи, зарядка в комплекті, відповідно, теж. Зарядка Type-C. Ось така зарядка. Сам доволі таки непоганий сенсорний ноутбук. Особливо мені подобається матриця. Телефон мій так не передасть стан матриці, але можу сказати, що вона дуже класна. Сенсор працює, все чітко. <clears throat> Ноутбук дуже непоганий. Цікаво, пишіть. Як на мене, дуже хороша ціна в нього. Ну, стан взагалі бомба. На ньому стоїть Windows XP, програмки теж изначально встановлені, так що, в принципі, я думаю, проблем не виникне.